Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про українського композитора Федора Якименка. Він народився в селі Піски біля Харкова, але в віці десяти років його відіслали до придворної співацької капели у Санкт-Петербург. Насправді, це достатньо поширений шлях для багатьох українських музикантів Російської імперії. А оскільки придворна співацька капела більшою мірою складається, складалася з українських чоловічих голосів, яких в ранньому віці відправляли до царського двору. Робота в придворному хорі часто давала можливість покращити своє соціальне становище. За багаторічну і вірну службу співака могли нагородити дворянством або надати дозвіл стати священником, або, як Федір Якименко, продовжувати навчання, а згодом роботу в Росії. Але також це значило те, що вся твоя робота, всі твої творчі здобутки набували російської приналежності. Тобто ти вважався російським композитором або російським музикантом. Але ким себе вважав сам Федір Якименко? Про це ми можемо судити по його діям. Сто років тому поразка України проти більшовицької Росії мала катастрофічні наслідки для української культури. Українських митців знищували, переслідували, а кого не могли знищити фізично, того прирікали на забуття. Свідомо і послідовно викреслювали їх імена та їхні праці з життя пам'яті українців. Треба сказати, вони навчилися робити це дуже добре. Федір Якименко – це один композитор, який був приречений на забуття. Після проголошення У Н Р у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Якименко повертається до Харкова та пише ще більше творів на українську тематику. Також він пише перший підручник з музичної гармонії українською мовою. Але після поразки У Н Р Якименко був вимушений покинути Україну. Кілька років він прожив у Празі, працював професором музичного відділу Українського вищого педагогічного інституту імені Драгоманова у Празі. А з того часу проходить його практичний курс науки гармонії у двох частинах з задачником. А серед його учнів були Зиновій Лисько, Микола Колеса та інші. А крім педагогічної праці, Якименко виступав як піаніст-концертант і диригент хору. А коли інститут закрили, він приїхав до Франції, а де йому, біженцю з України, було важко знайти роботу та заробити якісь гроші. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Федір Якименко помер на вулиці Парижу від голоду і втоми. В Україні його ім'я було забуте, його твори не друкували і не виконували до останнього часу. Війна зламала життя цього яскравого композитора та забрала частину української культури у поколінь українців. Історія Федора Якименка – це лише одна історія багатьох українських митців, творчість яких намагалися у нас забрати. Разом ці історії є єдиною частиною однієї великої історії знищення української культури.